Вітаю вас, друзі! Мене звати Женя, ви на моєму каналі. Сьогодні ми з вами подивимось, як працює новий калькулятор від Piero для розрахунку добутку в RollerCoin і ще що там у нас запустили і що зараз триває. Тож готуємо собі щось смачненьке і поїхали! У нас ще з вами триває ось ця подія до хом'ячки, і мені вдалося купити собі два попередніх майнери. Третій майнер знаходиться ось тут в пазлі або ось тут. І, до речі, так, у нас триває ще пазл цілий один день і дев'ять годин. Я дійшла вже до цього моменту, це в мене ігри, обмін ер ел те, і я повідкривала трошки боксів. Мені здається, що в нашому чаті скидали скріни, і всі ці майнери, ось ці, які потрібні для, для подій з хом'ячкою, вони випадають саме за або відкриття сімдесяти восьми боксів, або за обмін сімдесяти восьми ер ел те. Звісно, що в мене на рахунку шість ер ел те, я не впевнена, що я зможу навіть відкрити ось ці п'ятдесят два. Ну, я, може, спробую. Сьогодні в завданнях у нас немає ніяких таких витратити ер ел те, тому я почекаю до завтра, в мене ще є час, може, ще десь роздобуду ер ел те-шки і спробую ще щось отримати. В принципі, я отримала з цього пазлу доволі непоганий буст. Це для мене були ер ес те, ось це такі майнери якісь, я їх крафчу періодично і дуже непоганий результат виходить по відсотках. І я отримала ось цей майнер, тому що в мене була вона одна, і мені її не вистачало, купувати я її не хотіла, чи я не, навіть не певна, чи можна її купити. І думаю, що тепер я їх скрафчу до, до синьої рарності. Е, тепер у мене все є. А якщо ще випаде мені якісь там, я не знаю, супер-пупер кількість ер ел те, і мені вдасться пройти там ось цю нагороду ще завтра спробую, то буду боротися за цей майнер. Якщо ні, то ні. І на цьому, як то кажемо, все. Е, моя боротьба завершена. Так, е, значить, давайте, давайте ще раз подивимось на перелік подій. В принципі, в нашому чаті закріплено, але ось. О. Отже, зараз у нас ще триває ось цей пазл, а е, вчора у нас ось ця комната в продажі з'явилась, ми зараз на неї подивимось. І вже двадцять четвертого буде міні-івент, де буде е, у нас що? У нас буде ось цей майнер, який нам буде необхідний. І е, ось ці два в мене є. Ось цей зараз у нас знаходиться в пазлі. Кімната – це просто такий собі е, додаток до цієї події, тобто вона ніяк не впливає ні на що.
А ось на саму ось цю подію буде впливати ще ось цей майнер із міні-івенту. І, в принципі, як показує практика, то цей майнер буде десь в кінці таблиці і досягти до неї майже буде неможливо. Але я знаю, що в нашому чаті є учасники, у яких це вийде, тому я за них дуже буду рада. Ось, що ось це таке бонус-майнер, я не знаю, подивимось, як воно буде. Отже, давайте подивимось на кімнату. Ось кімната, вона ще буде в продажі дев'ять годин. Я її не купувала. Не люблю, по-перше, червоний колір, по-друге, не бачу сенсу за майже десять ер ел те без додаткових бустів від цих десяти ер ел те витрачених. Тобто, якщо б ця кімната хоча б була в період міні-івенту, то ці десять ер ел те пішли б за рахунок ще проходження міні-івенту. Зараз це просто витрата, і я не знаю. Якщо вам хочеться, то ви можете придбати, якщо у вас є зайві десять ер ел те, але знайте, що це лише візуал, тобто взагалі ніякого функціоналу вона не несе. Так, далі, у нас є ось такий розпродаж. Тут у нас варіанти за крипту. Ось тут також три варіанти, і тут у нас більше вже варіантів, де ми можемо... Так, за ер ел те немає. Ну, все одно є з чого обрати, і можна отримати цей майнер, і я так розумію, що це буде для його крафту, і далі він ще буде потужніший. Ось, якщо комусь цікаво, то ще є час. І крафт, ой, я ось цей забрала. Так, крафт у нас виглядає наступним чином, і е, цей я е, крафчу для того, щоб пройти ще очівку, назбирати е, нагороду, на нагороду, а ці варіанти, е, мені здається, щось дуже дорогі. Проте е, цей виглядає хоч і привабливо ось в цьому місці, е, знову ж таки п'ятдесят п'ять ер ел те, просто так витратити, ну я не знаю, не готова. І якщо дивитись на події, то це, в принципі, все. З активних подій у нас лише це. Хом'як у мене ще біжить, не помер. Хотіла показати вам перед цим, але він помер. Прийшлось вночі запускати хом'яка, щоб він біг далі. Так, завдання, яке у нас сьогодні з вами є, це зіграти двадцять ігр, обміняти п'ять ер ел те, зробити двадцять крафтів, обміняти два ер ел те – це для тих, хто купив квиток, і бонусне отримати ось таке. Отримати нуль нуль один з таскволу. Тому е, я вже свій е, максимум виконала. Тобто мені сьогодні закрити лише три завдання залишилось, і це буде зіграти двадцять ігор, зробити двадцять крафтів, і одне якесь завдання я куплю, подивлюсь, що там мені вигідніше, напевно, якесь з цих куплю, щоб отримати монетки Т В Т.
Е, от. І все на цьому, в принципі, мій тиждень з завданнями завершився, і РСТшки я багато отримаю. Так, ну що, давайте перейдемо до найцікавішого, до калькулятору. А, забула вам похвалитись, ось тут зараз буде скрін. Нещодавно була гонка, буквально от коли пазл почався, її запустили на чотири години. Я навіть не помітила, що та гонка почалась, я просто грала для пазла, щоб виконати, м, е, завдання з іграми. І, е, потім, вже коли у нас в Дніпрі був масований обстріл, і майже всю ніч я сиділа в укритті, то відкрила, е, між переглядами моніторингових чатів, я відкрила RollerCoin, і мені випало ось повідомлення, е, що я зайняла перше місце. Це було доволі неочікувано. Я навіть не пам'ятаю, що там було. Потім вже зайшла в наш чат, подивилась, які були взагалі групи у людей, що там було по десять людей, і що було завдання зіграти ігри, відкрити бокси. Я буквально просто сиділа і грала ігри. Тому ось цей майнер мені, м, дістався як такий, е, приємний бонус. Ось двадцять пітахеш і десять бонусних відсотків. Стоїть це, це у мене на поличці сімнадцять, треба його переставити на ось цю. Тут у мене, е, двадцять. От давайте зараз поміняємо на ось цей, ти прибрати. Сюди. Е, це такий собі, я вважаю, невеличкий бонус був. І тим самим у мене трошки піднялась потужність. От, от, от так, так краще. Так, тепер е, давайте подивимось, як працює калькулятор. Значить, сайт Piero, посилання залишаю в описі майже під кожним, та ні, під кожним відео є посилання на цей, е, на його сайт. І тут багато цікавого, я вам вже неодноразово про це казала. Якщо прям необхідно, давайте пишіть в коментарях, я запишу ще окремий огляд його сайту, щоб пояснити, чому корисно користуватись його м, сервісами. Так, ми переходимо на вкладку «Калькулятор». Одразу він має отакий вигляд, тому що він вже налаштований на те, що він визначає лігу. Зараз за умовченням ліга бронзова, тобто і ми бачимо ті монети, які ми можемо майнити в бронзовій лізі. Звісно, що ми, я знаходжусь не в бронзі. І перше, що ми робимо, це копіюємо свою потужність, ну або просто вводимо, якщо ми знаємо її. Ввести необхідно лише цифри. Так, є. Він вже визначив, що я знаходжусь в, три, в лізі Gold три, і тепер у мене більший перелік монет. Вертаюсь назад в свою, на свій, на свою сторінку, відкриваю ось це меню, потужність потужність ліги. Наступаю на позначку ікс ар пі і копіюю все. Вертаємось в калькулятор, ось в це місце вставляємо е, всю потужність. І воно у мене єдине що, не можу зрозуміти, де це елемент, щоб воно зрахувало ще ікс ар пі, тому, можливо, треба ще ту монетку скопіювати. Тому я тут в ручному режимі вводжу ікс ар пі, і він все, прорахував. Так, що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо актуальну потужність моєї ліги, яку я щойно завантажила. Ми можемо змінити час добутку блоку, тому що тут написано, змінювати ми можемо лише жовті комірки. Проте блок він майже всюди десять, тому ми цього не будемо чіпати. І після того, як пройшло обчислення, ми з вами бачимо наступну картину. Перша вкладка – це те, що ми заробляємо в доларах. І тут у нас по кожній монеті вже є розподіл на дохід день, тиждень і місяць. І ви бачите, скільки за місяць ви заробляєте в той чи іншій монеті. Наступна вкладка – це дохід в крипті. Ну, тому що, звісно, що ціна за прайсом може змінюватись, сьогодні в доларах одне, завтра інше. То тепер ми бачимо, що за місяць скільки ми заробляємо в монеті. Наступне – це ціна, яку він використовує, можемо звірити з якимось сайтом, так чи ні, згодні ви чи ні. І е, додалась ось така ще табличка, де вивід. Тобто тепер е, я можу бачити за своєї потужності, е, скільки часу мені треба витратити, щоб е, назбирати на вивід. Зараз у мене ще стоїть на полігоні, я хочу добити на вивід е, ці монети, і тоді вже проаналізую ситуацію, як буде на ринку, як буде з моєю потужністю, і перемкнусь на якусь іншу. Е, ось так. Е, тобто найважливіше – це скопіювати значення вашої ліги в реальному часі. І тоді вже ви будете бачити, скільки ви зможете заробити. Єдине, що тепер у нас немає можливості просто форсити по всіх цих, тобто розуміти, скільки я хочу потужність мати, щоб заробити, тому що інформація у вас доступна лише по вашій лізі, і якщо тут ми перейдемо в якусь іншу, то і значення потужності воно буде відрізнятися, і інформація буде не дуже коректною. Ну і по своїх спостереженнях я можу сказати, що впровадження ліг на сьогодні зробило мій дохід меншим, ніж був до того. Але мені зараз легше дивитись на інші монети, тобто я аналізувала це лише з точки зору полігону.
Зараз я з вами дивлюсь на цей калькулятор, і я впевнена, що щойно зможу вивести полігон, то перемкнусь на інші монети, можливо, на одну, тому що щойно побачила доволі перспективну ситуацію для свого доходу. Ось так. Сподіваюсь, у вас е, кращі результати, ніж у мене. Навіть не сподіваюсь, я знаю, тому що я бачу, що відбувається в нашому чаті, які у нас е, є успішні гравці. Тож, дякую, що подивились відео зі мною, поставте лайк, можете написати якийсь коментар. Е, все це допомагає підтримувати мене і мій канал на плаву, і я знімаю, знімаю відео для вас ще більше. Дякую за все, обіймаю і до нових зустрічей!